Друзі, вас всіх вітаю. З вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини». Зараз ми вже вийшли з Личаківського районного суду, оскільки саме судове засідання, як ми бачимо, сьогодні не відбулось, але буде ухвала суду, тому що справа є повністю на користь народу, а саме користь велосипедистки Ніни, яку у Львові, на нашу думку, поліція незаконно затримала, а далі при затриманні її кинули об тротуар. Викликали перед цим спецпідрозділ ТОР, то на одну дівчину просто поприїжджали патрулі, спецпідрозділ ТОР, спецмашина. Всі це, напевне, пам'ятаєте. В Ніни після цього там по здоров'ю дуже серйозні є наслідки. Після цього стресу це і діабет, і цукровий, і тахікардія серця, і там все, що не хочеш, повний букет. Зараз Ніна про це додатково скаже. Добре, я зараз переправляю відео на Ніну і на Михайла Магарського, адвоката. Скажіть, будь ласка, що зараз таке було на засіданні? Тобто ми не побачили ДБР, не побачили їхніх матеріалів, постанови про закриття. Ну, будь ласка, прокоментуйте.
Вітаю. Ну, ми не побачили представника ДБР чи слідчого в суді, але ми маємо від нього гарну постанову про закриття кримінальної справи, яка більш схожа на твір незрозумілого походження, де перших 14 сторінок з 22 це стенографується <clears throat> відео з бодікамер, хто що казав, не надається зовсім жодних якихось правових оцінок. В подальшому з цієї постанови, так би мовити, ми не зрозуміли, чому не розглянуто слідчим інші дві заяви про вчинення кримінального правопорушення, і по них теж провадження закрите. Слідчий не взяв до уваги також медичні документи, які на даний момент є ще в більшій кількості в нас. І ну, щось він не дуже розслідує, йому краще стенографувати те, що каже поліція, ніж займатися розслідуванням таких порушень. Відповідно, таку постанову, звичайно, що було скасовано, і завтра ми вже будемо мати повний текст ухвали. Пояснень від слідчого, я думаю, ми і не дочекаємося. Тобто йому, відповідно, згідно даної ухвали, такі матеріали будуть повернуті, і він продовжить розслідування. І для того, очевидно, що щоб це розслідування було схоже на якесь розслідування об'єктивне і справедливе, законне, нам прийдеться звертатися з багатьма клопотаннями до нього.
Поки що дякую.
Дякую, Ніна, будь ласочка.
Ну, ми знаємо всі, як розглядаються у нас справи в країні, тому так як не оцінивши всі матеріали справи, не взявши до уваги, просто слідчий закриває справу, не дослідивши нічого, навіть ніякі реєстратори, ну нічого просто не зробивши, ну, закриває справу. Ми розуміємо, що це, ну, просто слідчий або у змові з поліцейськими. Я не буду то стверджувати, але по факту, якщо дивитися по тому, що є, то виглядає воно так. Тому, ну, сьогодні було дійсно скасування даної постанови, тож завтра буде ухвала і будемо далі бачити, як буде розвиватися справа.
На простій людській мові слідчий закрив кримінальну справу, бо він не знайшов доказів. Але ще, крім того, він їх і не шукав. Натомість зайнявся стенографуванням розмов поліції, переписав це все. Переписав, скільки було, скільки ми нарахували викликів на 102 за цей, 8 або й більше. Та, скільки оці всі виклики переписав без результату. Ну, розглянуто, ну, а як розглянуто, незрозуміло, поговорили, ще щось. Теж не надав тому ніякої оцінки. Отака постанова без нічого, без жодних вимог КПК. Тому вона і скасована.
Тим більше, що хочу сказати, то, що слідчий навіть не пробував зв'язатися зі мною, чи в мене є якісь доповнення, які можна було дослідити ще при закритті справи. Просто протягом всієї справи ніяк не намагався зв'язуватися зі мною і уточнити навіть будь-яку інформацію, чи воно взагалі відноситься, чи може я ще хочу доповнити. Ну, просто нічого, ніякого зв'язку слідчого не було зі мною. Тому, ну, справа, ну, понятно, що буде далі, ну, повернемо і будемо далі, хай слідчий працює. Якщо він взявся, хай доведе справу до кінця і покаже нормальні результати, то, що він дійсно на роботі і виконує свої робочі обов'язки. Дякую.
Дякую вам, друзі. Отже, я ще хочу зазначити, що по цій справі ми відкрили кримінальне провадження на працівників поліції, які незаконно застосовували силу до Ніни додатково, бо вони прийшли, три працівника поліції, давати свідчення, і там, друзі, свідчення були такі. Проти мене, бо виявляється, що їм не сподобалося, чи як це розцінити, що Ніна дала мені коментар на другий день, чи там через день по тій ситуації, бо я тоді був в Києві, що її незаконно затримували, нанесли їй побої і так далі. То три працівника поліції розповіли, що Ніна є там другом, чи як вони там товаришем, написали антивакцинатора Остапа Стахіва, увага, як, нібито якого вони написали, що мене СБУ притягувало за співпрацю з Ерефією.
У мене такого немає ні в матеріалах кримінальної справи, ні в підозрі, ні в обвинувальному акті. Мене ніхто не звинувачував і не звинувачує співпраці з Ерефією. Такого просто нема. І вони надали неправдиві свідчення. І чомусь ще одна є ця справа, яку ми відкрили на працівників поліції. Там точно є Садига, а ще два, я не пам'ятаю,
Мало. Це він мало що.
Цивінський, Малиш. Три працівника поліції, які надали неправдиві свідчення на мене. Це Садига, Цивінський, Малиш. І чомусь їх не притягують до кримінальної відповідальності за це. Тобто вони на мене наговорили, дали неправдиві свідчення, і за це їх чомусь ДБР не притягують. На мою думку, ДБР покриває Цивінського, Малиша і Садигу, які, на мою думку, вчинили злочин. На мою думку, вони є злочинці, якщо вчинили злочин. А якщо ви вважаєте щось таке на мене, ану підійдіть до мене. Де ви є? Скажіть мені це в обличчя. Де ви є? Чому, як ви з такими свідченнями, ану підійдіть з такими свідченнями ще кудись? Вже все? Сіли на п'яту точку? Так що, друзі, я думаю, що за це теж вони мають понести покарання обов'язково, тому що працівник поліції не може так наговорювати. А взагалі, як взагалі працівник поліції може таке наговорювати на громадянина України, на людину, на чоловіка? Взяти на мене таке наговорити. Це означає, що в них нема ні честі, ні совісті, законності в тому числі. Це ми бачимо і по ситуації з Ніною, і те, що вони вирішили на мене там і щось мене оговорити. І за це також вони будуть притягнені до відповідальності. До речі, ці свідчення є передані нашим міжнародним партнерам. І за це, я думаю, будуть Цивінський, Малиш і Садига будуть притягнені по міжнародних судах або інших міжнародних інституціях. Якщо я в Україні не доб'юся справедливості по даному питанні, вони мають бути і невиїзними, і конфісковане майно в них, і по Римському статуту мають бути в Міжнародному кримінальному суді притягнені до відповідальності, бо я здійснюю журналістську і правозахисну діяльність, це міжнародний статус, і проти мене як людини, журналіста і правозахисника, вони собі дозволили ці речі говорити. Тому вони мають бути позбавлені майна, на мою думку, посад і мати кримінальну відповідальність або в Україні, або в міжнародних судах за таку поведінку і проти Ніни, і проти мене. Тому, друзі, добиваємося справедливості. Всім дякую за підтримку.
То їм не в альтанках справи вирішувати, постанови писати в альтанках. І кожен ходить і дописує до протоколу затримання, по відео бачили.
Та вони в альтанці, та.
Той прийшов, дописав, той підсказав, дописав. Ну, тут підробка теж порушили.
Але слідчий наш не бачить цього всього.
Так, слідчий цього не бачив.
Слідчий не бачить, він просто закриває і все.
Відео всі бачили в суді, слідчий цього не бачив. От таке. Ну хай в альтанці сидять далі.
До речі, хтось може не в темі, на судовому засіданні Франківського районного суду саме було показано, як стояла там якась банка пива чи що там, і сиділи працівники поліції, якась попільничка, і вони щось там складали, якісь протоколи в альтанці. І туди кликали Ніну. Куди? На пиво, покурити, в альтанку. Ну, <laughs> така, друзі, історія. Тому всі ви, хто порушує права і свободи людини, будете притягнені до відповідальності. Ми діємо в рамках законів, Конституції України і міжнародних договорів. По честі, совісті відстоїмо правду і справедливість. Тому, друзі, дякую всім за підтримку. Максимально, будь ласка, поширте це відео і напишіть свої думки. З Богом, обняв. Завтра дамо вам ухвалу суду Личаківського району від судді Білоуса, що саме конкретно прописав суддя, тому що ми все це висвітлюємо. І якщо нам щось не подобається, бо ми вважаємо, що має бути по закону по-іншому, ми це все можемо скаржувати як в Україні, так і в міжнародних інстанціях, щоб довести правду до перемоги. Все, з Богом, друзі. Обняв, па-па.